Вітаю, друзі! Мені вже набридло вести про це мову. Однак епопея колишнього франківського забудовника Олександра Вовчука триває ще з 2023 року. Запитаєте, а які ж результати? Результати ніби є. Чотири підозри у вчиненні злочинів, пов'язаних із шахрайствами у великих розмірах. Як на мене, завдяки у тому числі і нашій роботі, та, звісно, позиції правоохоронців. Справи направлено до суду. На перший погляд, все ніби добре. Права людей буде відновлено, та у разі доведення провини винний понесе справедливе покарання. Але це тільки на перший погляд. Справи, як говориться, зайшли у судові тяжби та знаходяться на стадії попереднього розгляду. Все очікувано. Головна причина для перенесення слухань стандартна – хвороба підсудного чи його адвокатів. Нагадаю, є два кримінальних провадження та чотири підозри. Ситуація у кожному дзеркальна. Не розумію, що заважає об'єднати у суді ці справи у одне провадження. Інкриміновані злочини, у яких вчинені одною і тою ж особою, паном Вовчуком, при виконанні посадових обов'язків керівника будівельної компанії. Як виявляється, і представники потерпілих звертались із відповідними клопотаннями до суддів, але чомусь цей віз ніяк не може зрушитись з місця. Перекладаючи це все на зрозумілу мову, триває, як на мене, навмисне затягування справ. І що цікаво, все як під копірку. Тобто цьому не видно ні кінця, ні краю. Вірніше, як на мене, кінець видно. Він десь там, дуже далеко, прихований у строках давності. Потерпілі телефонують у редакцію та просять інформаційної підтримки. Серед них і внутрішньо переміщені особи, що тікали від війни та втратили житло, і навіть колишній друг Вовчука. Нагадаю, люди заявляють, що ошукані на сотні тисяч доларів. І це все відбувається у той час, коли кожна гривня на рахунку. Тепер підсумую, то тільки у мене склалось таке враження. Потерпілі та правоохоронці спрацювали, як на мене, на відмінно, а суди чомусь до цієї високої планки не дотягують. Ні в якому разі не хочу втручатись чи якимось чином тиснути на суд, але відверто не розумію, що ж заважає об'єднати ці справи у єдине судове провадження і у розумні строки винести хоча б якесь кінцеве рішення. Судові засідання у нас відкриті та гласні. Отже, присутність медіа у судових засіданнях аж ніяким чином не буде обтяжливою та зайвою. До зустрічі у наших наступних сюжетах.